Вітаю, Євгенія Мотрич. Наступні кілька хвилин розкажу про те, що для вас підготували журналісти і автори колонок на сайті SLAWA TV. Зокрема, про те, з яким проханням звернувся американський президент до найбільших корпорацій виробників автомобілів. Що думає колишній військовий США аналітик Стівен Горел про взаємини Росії та Америки? Яку зброю пропонує спільно виробляти Україна Європі? Хто з німецьких політиків вголос говорить про зближення з Росією? Про це і більше за мить. Росія зневажає команду Трампа, виставляючи їх як пішаків на шахівниці. Таку думку висловив колишній військовий США аналітик Стівен Горел. Він додав, що дії Росії наочно показують несерйозне ставлення Москви до мирних переговорів. Причиною цього він називає те, що адміністрація Трампа дозволяє себе зневажати. Доказом цього є паралельні переговори США-Росія та США-Україна у Ер-Ріяді щодо перемир'я на Чорному морі. Після них Росія виставила свої вимоги, аби зазначене перемир'я відбулося. Проблема у тому, каже Горел, що метою адміністрації Трампа є досягнення не справедливої, а будь-якої угоди. Це дозволило б оголосити про виконання їхніх численних обіцянок припинення війни. Саме тому росіяни зневажають американців і виставляють їх як пішаків на шахівниці, додав він. Що ще каже експерт щодо поступок США щодо Росії, читайте на SLAWA TV. Україна може допомогти Європі виробляти новітню ядерну зброю. Київ також може запропонувати співпрацю у створенні балістичних ракет, супутникових систем та іншої техніки. Так вважає директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння Валентин Бадрак. На конференції щодо ролі України у формуванні європейської безпеки він нагадав, що сьогодні українська армія є єдиною боєздатною армією Європи. На думку експерта, якщо війна в Україні буде заморожена, то напад на країни НАТО Росія зможе здійснити орієнтовно у 2027 році. А у разі продовження сьогоднішньої політики США, то і 26-му, акцентує експерт. Що саме може запропонувати Україна європейським партнерам у сфері створення ядерної зброї нового покоління, читайте на нашому сайті. Німецькі політики все частіше говорять про нормалізацію взаємин з Путіним. Нещодавно представник ХДС Томас Барайс припустив, що якщо після досягнення миру між Україною та Росією відносини з РФ нормалізуються, то, звичайно, газ може знову надходити. Водночас його колега, депутат від ХДС у Північному Рейні Вестфалії Ян Хайніш, повторив цю ідею. У заяві для Політіко він ствердив, що якщо одного дня буде досягнутий справедливий і безпечний мир, ми повинні знову говорити про закупівлю російського газу. Схоже, висловився прем'єр-міністр Саксонії Міхаель Кречмер, який поставив під сумнів санкції проти Росії. Утім, такі ідеї не залишаються без критики. Багато німецьких політиків називають такі проросійські заяви дуже шкідливими для Німеччини та Європи. Повний перелік сказаного німецькими політиками читайте на нашому сайті SLAWA TV.
Будь-яка пауза – це переддень нападу на Європу. Росія не може жити без агресії, тому пауза під виглядом перемир'я буде використана нею для нарощування потенціалу для війни проти Європи. Таку думку озвучив у ефірі SLAWA TV політик, дипломат, колишній посол України у Білорусі Роман Безсмертний. Утім, за його словами, він залишається оптимістом у питанні щодо можливостей європейських країн відбити російську навалу.
Я в цьому не маю сумніву, що те, що робиться з березня 2022 року, після прийняття рішень тоді і стосовно розвитку оборонного комплексу Європи і допомоги Україні, а особливо нинішніми рішеннями, які пов'язані з програмою Rearm Europe, яка спрямована на розвиток оборонно-промислового комплексу Європи, формування об'єднаних збройних сил Європи. Європі потрібно на сьогоднішній день лише тісний взаємозв'язок трьох компонентів. Це Україна, Велика Британія і Європа для того, щоб сформувати остаточно всі відповіді на питання обороноздатності.
Єдине, що, на думку Безсмертного, ставить континент під загрозу, це обмеженість ядерної парасольки, яка є неповною без США.
В усіх інших компонентах, маючи такі складові, як єдина боєздатна армія, повністю підготовлена і маючи досвід війни з Росією, це українська армія, флот британський, його ядерний компонент і оборонно-промисловий комплекс континентальної Європи можуть сформувати те, що називається і ОПК Європи, і сили Європи, які здатні вразити, здобути перемогу над рашизмом.
Він також прокоментував розміщення європейських стабілізаційних сил в Україні. На думку Безсмертного, це необхідно передусім самій Європі у контексті досвіду і розуміння сучасної війни. Натомість Україні наразі потрібна не стільки присутність підрозділів, скільки матеріально-технічне забезпечення армії. Повну розмову з Романом Безсмертним читайте на сайті SLAWA TV. І у мене на цю мить все. Бережіть себе.